Доброго ранку! На сніданок традиційна вівсянка. Зараз. І бутербродики з маслом і сиром. Зараз іще каву зроблю. Ось така чудова погодка весняна у нас, вже сонечко і дуже-дуже тепло. Гуляємо в парку. На прогулянці пробіглись по магазинчиках, зараз покажу, що купили. В Галі Балуваній котлетки індичі. Дуже хотіла рибні котлети, але ще не було. Обіцяли, що через 1,5 годинки будуть, то, напевно, вже завтра зайду. Коштували вони майже 128 гривень за 560 грамів. Також в Галі Балуваній купила пельмені 3 м'яса. Такі ще, здається, не пробували. Захотілося спробувати якихось новеньких. Тут у мене кілограм 215 грамів, і це на 172 гривні. Загалом в Галі Балуваній скупилась на 300 гривень. В АТБ купила пастилу для синочка, бо вчора забула. Це малина яблуко, дві штучки полуниця яблуко однакових і одна штука яблуко груша, 4 штучки. Ще захотілося якогось салатика з майонезом, тому купила невеличку упаковку майонезу з 30% жирності. Так, це, до речі, майонезний соус, не майонез. Хлібчик рум'янець. Це з льоном, дуже мені сподобався. І я, як знала, купила цей хлібчик і далі покажу, що іще. А, і ще в АТБ мило ось таке дав, зараз на великих знижках. Пахне неймовірно приємно. Так, у нас відкрився новенький магазинчик, називається «Рибний світ». Зайшла туди подивитися, що там продають, і знайшла ось такі черевця червоної риби, вони жирненькі. Я таку рибку дуже люблю. На вечерю відварю картоплю у мундирах і буду їсти, смакувати ось ці черевця. Так, і в магазині близенько купила огірочки, ті кисленькі, які минулого разу купувала. Так, огірки солені по-домашньому. Ось таку невеличку упаковочку. У процесі обід.
Зараз іду до поштомата, прийшла мені посилочка. А тепер посилочку отримала вже я. Зараз хочу разом із вами її відкрити. Так, відкрила я вже коробку, щоб не дуже шуршати тут на камеру. Це прислала моя сестричка. Деякі речі, які мені треба були з дому, а деякі речі вона мені купила. А щось там у нас було спільне замовлення. Зараз все розкажу. Так, це для синочка книжечку. Я попросила якусь із дому прислати картонну. У нас там багато просто книжечок, тому нехай буде, зайвим не буде. О, нічого собі. Шоколад молочний з мигдалем. Величезна шоколадка, моя улюблена Old Collection. 200 грамів. Нічого собі, клас. І ще й з мигдалем. Це величезне дякую. Смакота. Це буде до кави. О, мої улюблені тортики вафельні, Полюс. Їх виробляють у Харкові. І тут я не бачила їх у продажі. Так, це полюси. Добре. О, це для синочка. Вінні, яблуко, виноград. Сік буде для Діми. Так, це теж щось для Діми. Це щенячий патруль, наскільки я знаю. Він іще не дивиться цей мультик. Теж сік, яблуко, полуниця, клас. І ще й Дімончику будуть смаколики. О, і ще полюси. І ще полюси. Клас. Так, це якийсь бальзамчик для губ. Сестра знає, що мені таке завжди потрібно. Я користуюся дуже активно ними. Так, це вона мені знайшла машинку для видалення катишок, яка від мережі працює, не на батарейках. В Аврорі купила, і в Аврорі вона коштує 200 гривень, тому що я в інтернеті подивилась, там від 300 до 400 приблизно такі самі. Тому ми вирішили трішки зекономити. Вона пошукала мені в Харківській Аврорі була ця машинка, бо тут у Франківську не було її. Будемо дивитися, потім навіть на відео покажу, як вона працює, в кого, може, ще немає. Дуже мені захотілося привести до ладу деякі речі. Тому що речі є хороші, але, знаєте, трішки закаталися, але це ж не привід викидати і щось нове брати. Можна привести до ладу іще ті речі і носити із задоволенням. Тим більше, якщо любиш якийсь одяг.
Так, а це вже замовлення. Робили спільно. Ну як спільно? Вона просто багатенько речей замовляла, і в неї була вже безкоштовна доставка. І я приєдналась до цього замовлення. Для синочка замовила шорти. Ціна на них просто чудова була. За дві пари шорт, здається, 80 гривень. Ось такі сіренькі, прості, і такі лілові, я думаю, що це ліловий колір. У нього просто футболочка така сама є, і якраз буде йому хороший костюмчик. Дві пари шорт за 80 гривень. Це з сінсею. Чудово, дуже задоволена. А, ну і тут моя кофтинка ще з дому, яку я хотіла. Так, дякую, що розкрили посилочку зі мною. Так, ну що, розкрила я ось цю машинку для видалення ковтунців. Ось так вона виглядає. Тут був іще ковпачок на ній захисний. Є додаткові леза змінні. І якась щіточка для очищення, напевно. Ось так виглядає коробка. Я вже спробувала і зараз покажу вам результат. У синочка були шкарпеточки ось такі новорічні, і вони взялися дуже сильно цими ковтунцями. Ось одну шкарпетку я вже почистила. Зайняло це у мене буквально хвилинку. Бачите, який класний результат. Вони майже як новенькі виглядають. Ось які були, просто для порівняння. І ось які стали. Клас. Зараз іще подивлюсь, що у мене із речей є з цими ковтунцями, і почищу. Зараз допиватиму каву з ось цією смачнющою шоколадкою. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі у нових відео. Бувайте!